Прохання про фінансування. Співробітники Сумського обласного художнього музею підготували відкритого листа. З ним звернулися до представників міської і обласної влади. Про проблеми закладу, озвучені в ньому, дивіться далі.
Цей відкритий лист з'явився у соцмережі учора. Його ж сьогодні відправили на електронні адреси обласної та міської рад. Сумський обласний художній музей заснований у 1920 році художником Никанором Анацьким. Твори мистецтва експонуються у двоповерховій будівлі, що є пам'яткою архітектури кінця 19 століття. За словами тимчасово виконуючої обов'язки директора закладу, востаннє тут ремонт робили у 2000 році – косметичний. У художньому музеї зберігаються 17 тисяч творів мистецтва. Експонується менше 10% фонду, розповідає тимчасово виконуюча обов'язки директора закладу. Тому співробітники просять про реконструкцію і розширення площ.
Ми потребуємо на площу поряд з Гагаріна 2. Поряд з нашим будинком є, воно було одночасно збудовано, наше приміщення як бувшого як приміщення Державного банку, Сумського державного банку, і поряд було приміщення. Зараз це приміщення приватизовано, але ми хочемо добитися реприватизації і передачі для нашого музею цю будівлю. У нас просто вигрібна яма. У нас нема каналізації, нема водовідведення. І увесь сморід, який за дуже багато, понад 100 років, от, воно все йде сюди, все йде в приміщення.
На мою думку, направлення відкритих листів не може підміняти відповідальність керівника обласного комунального закладу за несвоєчасне підняття господарських рішень по його закладу. І якщо керівник обласного комунального закладу замість того, щоб займатися регулярною адміністративною і господарською роботою стосовно його ввіреного йому закладу, замість того, щоб це робити, він пише відкриті листи, то це більше попахує політикою, ніж добросовісним виконанням службових обов'язків.
Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.
Начальник відділу культури Сумської міськради Наталія Цибульська повідомила, що з листом допоки не ознайомилася і пообіцяла надати коментар пізніше.